Порівняння мирного життя та болю, що завдав ворог. У Хмельницькому обласному художньому музеї відбулось відкриття персональної виставки Катерини Руденко. Вона має красномовну назву «Бахмут не віддамо». Роботи останнього року – це диптихи.
Друга частина диптиху – це образи зруйнованого того самого парку, вже з постатями окупантів, тих, чия сама присутність породжує цей протест, і це гасло «Не віддамо». Не віддамо наше місто, повернемо його.
Твори Катерини зберігаються у Бахмутському краєзнавчому музеї та міській бібліотеці, в приватних колекціях України та С Ш А. Художниця працює переважно олійними фарбами, пробувала себе також у графіці.
Сьогоднішня виставка «Бахмут не віддамо», яка є досить невеличкою, да, за кількістю, тому що експонується невелика кількість робіт, але вони дуже глибокі, дуже насичені емоційно, тому що художниця порівнювала своє вільне, мирне місто із тим, на що перетворили його наші загарбники, наші вороги.
Катерина продовжує займатися художньою творчістю. Серед її робіт міські та сільські пейзажі, портрети, натюрморти та жанрові композиції.
Дуже складним для неї був дві тисячі двадцять другий рік, початок російської агресії, коли Клинове було вже зруйноване, довелося з родиною перебратися спочатку до Бахмута, потім переїхали до Петриківки в Дніпропетровській області.
Виставка діятиме до третього грудня у Хмельницькому обласному художньому музеї. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».